В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Щороку тисячі людей по всьому світу потрапляють у тенета сучасного рабства. Торгівля людьми – це не лише глобальна проблема, а й реальність, яка стосується кожного з нас. У Чернівцях провели відкритий захід, аби розповісти людям, як не стати жертвою експлуатації. Подробиці у нашому сюжеті. 30 липня в Україні та світі відзначають Всесвітній день протидії торгівлі людьми.
Всі механізми задіяні для того, щоб нагадати суспільству про це ганебне явище. Коли ми говоримо про торгівлю людьми, то це і кримінальний злочин, це і експлуатація людини, це протичинні дії проти свободи, проти гідності людини.
Аби привернути увагу людей до цієї проблеми та розповісти їм про ймовірні ризики, у парку Шевченка провели інноваційний квест під назвою «Вільний шлях».
Це буде квест-гра, який носить назву «Вільний шлях». Ми зібралися в парку Шевченка і придумали такі локації, де охочі можуть спробувати, як вони ознайомлені і як будуть реагувати в ситуації торгівлі людьми. Для того, щоб поінформувати людей і розповісти про наші проекти, як ми працюємо для того, щоб протидіяти явищу торгівлі людьми.
Торгівля людьми – явище, яке постійно набуває нових форм. У сучасному світі жертвами стають не лише довірливі люди, а й ті, хто опинився у вразливому становищі.
Це тисячі людей, які потрапляють в ситуацію торгівлі людьми в самому широкому сенсі. Адже це не тільки ув'язнення людей, але і численні інші форми, такі як трудова експлуатація, такі як сексуальна експлуатація, такі як втягнення в злочинну діяльність, втягнення в військовий конфлікт, сурогатне материнство, донорство. Люди в стані стресу часто не можуть спокійно аналізувати ситуацію і тому частіше потрапляють в пастки торгівців людьми.
Щоб отримати офіційний статус постраждалого від торгівлі людьми та матеріальну компенсацію, необхідно надати документи, які підтверджують факт експлуатації.
Особа пише заяву і дає свою згоду на звернення до поліції або не дає свою згоду на звернення до поліції. До пакету документів додає паспорт, код, І йде відповідно до постанови 616 Кабінету міністрів України, підтверджуючи документи фактів вчинення над особою торгівлі людьми або сексуального характеру, або примусової праці, або примусового сурогатного материнства.
Нині на Буковині офіційно визнано 41 постраждалу особу. Кожна з них має право на повний пакет допомоги, зазначає Світлана Артенюк.
На даний час встановлено 41 статус особам, які постраждали від торгівлі людьми. Ця особа отримує безпосередньо психологічну допомогу, медичну допомогу, юридичну допомогу та матеріальну допомогу. Матеріальну допомогу від держави України надається в трьох прожиткових мінімум відповідно до статусу особи.
Один дзвінок може змінити ваше життя. Якщо ви стали свідком чи особисто відчули прояв небезпеки, не зволікайте і телефонуйте на спецлінію 102.
В Україні ми звертаємося до поліції 102. Якщо ж ми перебуваємо за кордоном, то є гаряча лінія 112. Є гаряча лінія, яка спеціалізована на тому, щоб допомагати тим, хто в ситуації торгівлі людьми. Вона в Україні і номер 527.
Жертви торгівлі людьми можуть отримати допомогу як від правоохоронців, так і від благодійників чи окремих фондів. Благодійний фонд «Карітас Чернівці» надає широкий спектр послуг, аби кожен постраждалий міг повернутись до повноцінного життя.
Зокрема, Карітас Чернівецької єпархії має реінтеграційну програму, де ми надаємо послуги психолога, послуги юриста і матеріальну допомогу відповідно до індивідуальних потреб людей.
Торгівля людьми – це злочин, який не має винятку для жодної з країн світу. Будьте обережні з привабливими пропозиціями роботи, уникайте неофіційних працевлаштувань, не віддавайте свої документи стороннім особам та завжди повідомляйте рідних про своє місце знаходження. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь. Наїхала на пенсіонера. У селі Недобоївці трапилась аварія. 34-річна місцева жителька, керуючи автомобілем «Ауді», врізалась у 86-річного чоловіка. Внаслідок ДТП пішохід отримав травми. Медики доправили потерпілого до лікарні. Транспорт вилучили. Триває слідство. Вкрав мопед, аби розрахуватись з боргами. Буковинцю загрожує до 8 років за ґратами з конфіскацією майна. 51-річний житель села Нелипівці поцупив двоколісний з господарства 47-річної односельчанки, а згодом передав крадене знайомому за позику. Правоохоронці затримали ймовірного крадія. Чоловіку вручили підозру про скоєння злочину. Триває досудове розслідування.
У Чернівецькій області стались дві пожежі в оселях буковинців. Так, у селі Бурдюг про займання в будинку до служби порятунку повідомили власники. Вогнеборці загасили полум'я, яке встигло поширитись на 40 квадратних метрів. Пожежі згоріли речі всередині приміщення. Також горіло житло у селі Мамалига. Господарі намагались погасити займання без допомоги, проте впоратись самотужки не вийшло. Надзвичайники, які прибули на виклик, знешкодили пожежу площею 80 квадратних метрів. Вогонь пошкодив покрівлю будинку та знищив речі всередині. Причиною обох пожеж стало коротке замкнення електромережі. В пакетах з цукерками виявили стародавні монети. Цінну знахідку перевозила українка, яка прямувала до Румунії на своєму мікроавтобусі. Під час огляду автівки прикордонники разом з митниками знайшли в багажнику старовинні монети, які були в пакунках із солодощами. А саме дві монети Речі Посполитої, датованої 17 століттям, три срібняки Римської імперії того ж періоду, а також литовську та німецьку монети часів Третього рейху. Стародавню валюту вилучили для проведення експертизи. Поки це всі новини на сьогодні. А я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь CVUA. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!